Друзі, всім привіт! На каналі Життя за кордоном. Сьогодні у нас така міні-поїздочка в гори. Тож залишайтеся з нами, покажемо вам дорогу, покажемо самі гори. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а ми поїхали. Ось приїхали ми в гори. Зараз йдемо до маленького озера, помочимо ніжки.
Ну як, там а, тече водичка із самих оцих гор.
Да, це сам.
Прозрачно, красиво и чисто.
Ось гори.
То сейчас покажем вам, что тут есть.
Місто називається Арсєро.
В Італії.
Так, в Італії. Така красота. Йдемо до озера. Скільки сьогодні градусів приблизно?
двадцять дев'ять градусів.
двадцять дев'ять градусів. Заплатили за парковку шість євро.
шість євро до десяти вечора.
Да. Тож йдемо до озера. Ось саме це місто. Озеро. Тут люди купаються. Зараз знайдемо, де можна спуститися вниз. І будемо ці ножки. Яка краса. Прийшли ми сюди, спустились до водички. Така прозора вода. Холодна. Оля попробував скупатися. Хвилин п'ять заходив у воду, вода леденюща. Вон прозора яка. Все видно. Камушки, все. Красота.
Вот, зашли в водичку. Вот вода. Ця вода тече з гор. Вода, конечно, ледяна. Только что сам покупался. Вода сильно холодна. Ну, чисто, прозрачно. Вот. Самі бачите. Вон там люди купаються. Тут змеи, кстати, ще є. Я бачу, змія рибу хватила і понесла. Ось водичка, яка прозора така. Класно. Отак вона тече. Дуже красиво. Ну, ми ще ще обійдемо і по, по горці там, по горі пойдемо і побачите ще красоту. Красиво, красиво.
Ось така природа тут. Вот, зашли на горку. Показать отсюда вид такий. Тут люди прыгают отсюда, я бачу. Е, Люди прыгають теж у воду оце туди. Ну, вис- висота десь метрів, наверное, тридцять, десь двадцять є. Вокруг гори оце так. Дуже красиво. То, кого є можливість сюди приїхати, то приїжджайте, не пожалієте. Дуже класно. Кстати, там, там де люди, он, змія там плавала, то рибу їла. <laughs> Кстати, тут ще на камні все, якісь рисунки. Не знаю, чи це недавно як- ді- зроблено, чи це ще було ого когда. Ось рибка якась, типа йде. Вазон. Ось лицо. Не знаю, не знаю. Хто тут це там малював, треба розбиратися. Треба розбиратися. Оце таке тут, короче. То чуть ще пройдусь тут. Кажу, що тут ще є. Тут мостик, кстати, йде. Сюди машини заїжджають. І це ззаді мене там парковка. Ми з парковкою починали вам відео знімати. Ну, це тут таке. А машина проїде. Ось о, яка тут краса. Тут машина тільки одна проїжджає. Ось. Мостик сам. Це з мостика тут даже люди пригають з мостика ось. Там глибина больша. Ну це так. Ось тут теж. З гор тече. Отак. О, ось тільки що чоловік пригнув. Вон, у воду. Зараз подивимося, зараз ще один буде пригати. Ось. Зараз буде пригати. Вище висота тут метрів тридцять точно є. Ну, не, ну, даже двадцять десь, двадцять-тридцять. То хлопці тут а, пригають.
Зараз подивимося, ось він готовиться. За прыжок ставте лайки. <laughs> Ні, щось він перехотів. Зараз подивимося. Ну давай, прыгай.
А ти хочеш пригнути?
А?
Ти хочеш пригнути?
Я не, я не хочу прыгать.
Там холодно, да?
Тут опасно сильно. Висота огромна.
Такий удар.
Зараз подивимося. Буде пригати чи не буде. Ось, готовиться. Ніяк, боїться. Боїться, да? Не повторяйте, це сильно опасно так пригать. І все, опачки. Бу-бух. Все, все хорошо, живий. Ідемо далі. <laughs> Не переключайтесь. От, дійшли до другого місця.
В іншу сторону.
В іншу сторону. Вон там ми були, мостик. А тут отак воно. Кстати, вон дырочка ота, вон. То там е, можна дойти туди, там, а, і пофоткатися. Ну, туди піднятися дуже-дуже сложно. Туди йде так тропінка сильно високо. Ну, як вгору подиматися, ужас просто.
Ну, вгору. Ось знак. Сентьєро.
Сантьєро Панораміко. От, знак. От. Гори які тут. Домики все стоять. Дуже гарно, дуже. Ми в шокі з такої красоти. Вон. Тут у, ко- у, ось у, у людей басейн даже є. Дуже гарно все. То це таке. Кстати, тут ще є е, ззаді нас, там знаходиться цей кафешка, можна перекусити, посидіти, віддохнути. Ось ось ступеньки вниз. Ось ось зараз тут спускаєшся і йдеш вниз туди. То йдемо далі. От. Чуть дальше прошли, і тут все. Яка краса. Зараз тут я якраз скупнусь я. Отут пригну. Глибина тут там метрів три десь точно є. А так кажется, вроде мелко. Классно. То сейчас попробуем, что тут есть. За водичка.
Що, будеш нирять?
Ну да, сейчас, сейчас попробую нырнуть. Вот такая тут краса, там домик стоит, а дальше гора такая огромная.
Як в сказки.
Да, все как в сказке. Вот так тут.
Так що не зря ми приїхали сюди. На таку красоту подивитися, да?
М.
От вийшли з того річечки та й з пруда того. І от ідемо по дорожці. А там внизу це ж там тече водопади, все. Тут ось така красота. Вон домики. Сильно красиво.